Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Оце зараз я роблю, мабуть, заключного ролика із серії нашого перебування у господарстві Татоміра Володимира Васильовича. Оце його база, де столярний цех. Ото там лісопилка, отам далі е, склади в нього, і там, де у нього багато матеріалу. А отут, де я зараз заходжу, зовсім поруч, оце я камеру веду сюди, і от ми зараз бачимо отаке чудо. Отут знаходиться пасіка, тут така посадочка. Оце Володимир Васильович поставив отут частину своїх бджіл. І своїх бджіл поставив з якою метою? Оце якраз я починаю розказувати про цю сенсацію. А сенсація заключається в тому, що Татомір Володимир Васильович буде не тільки виготовляти альпійські вулики, він їх вже виготовляє, а він іще вироблятиме і відправлятиме замовникам пакети на альпійській рамці. Це вперше в Україні така процедура буде виконуватись. Свого часу ми з моїм другом Ярославом Івановичем Мухою з Івано-Франківської області, ми започаткували пересилку пакетів на альпійській рамці. Тоді мені Ярослав Іванович вислав три пакета. Вони доїхали у Куп'янськ благополучно. І я робив ролика, е, як вони прижилися тут, ці бджоли. Тоді там карпатянки були. От. А зараз це вже буде масове серійне е, виробництво пакетів на альпійській рамці. Оце я рекламую. Рекламую і всім розказую, що пакети на альпійській рамці, звертайтеся сюди. А ото дядько працює, це мій дружбан Максим. Максим колядує над вуликом, оце зараз і що він робить? Прививку маток, да, Макс?
Так.
Ну, розкажи, що, що до цього. Я всю правду розказую про пакети.
Так, звичайно.
Хай замовляють і хай беруть мед. Хай їм приносить пчоли мед.
Так, я ще ближче підійду. Я не боюся, що покусають, пожалять. А ти розкажи ще оце, оці всі фрази, як ти, е, як ти рекламуєш свою оцю пасіку і як ти будеш.
Хай беруть пакети і хай їм пчоли приносять мед.
Ну отож. А ти пакети ж поробиш всім своєчасно, правда?
Сто процентів.
Сто процентів, каже Макс. І пішов далі працювати. Годинка така, хороший деньок. Тут кожна хвилина на е, рахунку. Так що не буду відволікати. От. Максим, дякую за те, що ти запросив на пасіку. Давай, успіху тобі. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі. Оце отака сенсація, хлопчики і дівчатка. І оце я за чим їздив, за чим я їздив в Олександрію Кіровоградської області, так оце не тільки за цими позитивними враженнями, а ще й за такою корисною інформацією, що вперше в Україні чоловік буде робити і вже робить пакети на альпійській рамці. Це веселить душу і гріє серце. До зустрічі!